Починати загальні збори. На загальні збори депутатів міської ради восьмого скликання зареєструвало чотирнадцять депутатів з двадцяти шести обраних, збори правомочні. Для забезпечення роботи загальних зборів необхідно створити групу підрахунку голосів. Пропоную групу підрахунку голосів обрати у складі двох осіб. Інші пропозиції будуть? Немає. Чудово. Пропоную групу підрахунку голосів обрати у наступному складі. Ковальов Олександр Григорович, також Спориш Ольга Васильівна. Як будемо голосувати? Персонально чи списком? Списком. Дуже вдячний. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Будь ласка, займіть місце справа від нас за столом. Шановні колеги, нам необхідно затвердити порядок денний загальних зборів депутатів міської ради восьмого скликання. Вам роздано пропозиції відносно порядку денного, тому пропоную проголосувати порядок денний поки що за основу. Прошу голосувати, хто за? Проти? Утримався? Дякую. Рішення прийнято. Додаткові питання, Сергій Васильович, будь ласка. Дякую. Прошу проголосувати до внесення програми територіальної оборони як додаткове питання. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Голосуємо за порядок денний в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Дякую. Переходимо тоді у нас ми до розгляду питань. Перше питання про внесення змін до рішення п'ятдесят четвертої сесії Путивльської міської ради восьмого скликання від двадцять першого дванадцятого дві тисячі двадцять третього року номер тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ять ем ер про бюджет Путивльської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Сергій Васильович, будь ласка.
Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до бюджету. Що стосується змін, то, по-перше, відповідно до розпорядження голови Сумської обласної державної адміністрації від десятого дванадцятого двадцять четвертого року номер сімсот сімнадцять О Д про внесення змін до обласного бюджету, нам виділена додаткова субвенція з місцевого бюджету на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами за рахунок відповідної субвенції з держбюджету. Це інклюзія. Це заробітна плата педагогічним працівникам, які займаються інклюзією в школах. Кошти субвенції чотириста п'ятдесят п'ять тисяч гривень, тому, відповідно, ми збільшуємо доходу та видаткову частину бюджету громади. Проводиться перерозподіл коштів доходів між кодами економічної класифікації доходів, перевиконання і невиконання, здійснюється перерозподіл податкові та неподаткові надходження. Крім того, проводиться перерозподіл коштів по головним розпорядникам. Пропонується зменшити видатки резервного фонду на суму сто тисяч гривень по фінансовому управлінню, збільшити п'ятдесят тисяч по виконавчому комітету на заходи з територіальної оборони, п'ятдесят тисяч збільшити по центру позашкільної роботи. Крім того, пропонується здійснити перерозподіл по закладам освіти, по центру позашкільної роботи зменшити видатки п'ятдесят тисяч капітальні і направити п'ятдесят тисяч на поточні. В цілому бу- збільшиться по центру позашкільної роботи на поточні видатки сто тисяч гривень. Інші видатки – це перерозподіл е, між КЕКВами по закладам освіти. Більш ніяких змін до бюджету не вноситься.
Дякую. Є запитання, шановні колеги? Немає. Пропозиція наступна: заслухати всі питання. Якщо немає нічого, пакетом поіменно проголосуємо. Підтримуєте? Добре, супер. Поїхали. Наступне питання. Сергій Васильович, ну це вже третє, я розкажу сам. Добре, сідай. Про безоплатну передачу майна, Світлана Миколаївна, будь ласка.
Шановні депутати, прошу розглянути питання про передачу майна меблів в кількості сто вісімдесят чотири одиниць на суму двадцять п'ять тисяч сто тридцять два гривна з виконавчого комітету Путивльської міської ради до відділу освіти виконавчого комітету Путивльської міської ради. Це, ці меблі були отримані від Глуховського фахового медичного коледжу. Це стільці учнівські, столи комп'ютерні, шафа медична, кушетки, стіл для медінструментів.
Світлана Миколаївна, список є, додається.
Да, додається сто вісімдесят чотири найменування.
Дякую. Шановні колеги, дивіться, медичний коледж Глухова, знаєте, що ситуація була об'явлена відповідна евакуація. Ми попросили там наявне майно для того, щоб забезпечити, по-перше, укриття в наших школах в адекватному становищі. Там нормальне було обладнання. Попередньо більша частина переїхала в різні частини, хто в Конотоп, хто що, куди. Тобто медичного закладу зараз там, відповідно, коледжу немає. Чому ми попросили? Обласна рада затвердила нам передачу цього майна. Зараз ми затверджуємо, відповідно, документи свої. Ми це все вже привезли, забрали, воно на території нашої громади. Чим ми будемо користуватися. Перелік, я думаю, є, можна буде почитати, ознайомитися, тому що наступним рішенням ми його забираємо поки для себе, а потім вже будемо передавати по відповідним і відділам по розподілу, де на які школи, центр позашкілля і все це на світі, це на наступній сесії. Є запитання, шановні колеги? Якщо немає, йдемо далі. Тоді е, останнє питання у нас, яке було...
Ні, в мене є, в мене є пропозиція.
А, будь ласка, це.
Дивіться, проект рішення говорить про те, що ми передаємо майно. Я пропоную м, додати пункт перший: прийняти майно від е, закладу, а, а це, пе- цей пе- пункт перший вважати другим, третім і четвертим.
Ну, звичайно. Ви вже на відділ освіти все передали, все повирішували?
Да, повирішували так само.
Що?
А решта? Ви передаєте що?
Мы только этот самый, только стрельцы.
Тільки за переліком. Все, домовились. Питань немає.
То, что остается у нас.
Добре, домовились.
Ні, приймаємо ми більше, ніж зараз передаємо. У нас
Да.
Та, та, додаємо тоді до пункту, якщо ви не проти, шановні колеги, щоб у нас вже було як має бути, що ми прийняли, і потім вже перерозподіл робимо на наші відповідні підрозділи.
залишається.
Дякую, Світлана Миколаївна. Шановні колеги, пам'ятаєте, виділяли з вами сто тисяч гривень на закупівлю прицілу тепловізора. Трошки змінилася ситуація, зараз треба додатково, ми купили вже з вами, передали, дякую дуже, на Збройні Сили два акумулятори на дрони. Зараз додатково треба більше потреба, ніж тепловізор, це акумулятори. Чому додатково ми з тих грошей поки розробили перерозподіл по програмі, але ж все ж залишається тепловізор пріоритетом також, тому виділяємо додатково п'ятдесят тисяч гривень на закупівлю цього обладнання по програмі територіальної оборони. Військову частину ми не вказуємо, само собою, але це є необхідністю сьогодні. Тим паче він залишиться, як ми казали, в нас на території громади, буде відповідному підрозділу передано лише в користування, а не у власність. Покористувалися, повернули назад до громади, тому що підрозділи змінюються, а він має залишатися тут для конкретних цілей виконання завдань. Нема запитань по цьому, шановні колеги? Супер, чудово, дуже вам вдячний. Якщо немає запитань, тоді пропоную об'єднати перше, друге і додаткове питання в єдине, проголосувати пакетом. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Дякую. Переходимо до голосування. Васильєв, Давидова, Кобзарьов, Ковальов, Комар, Літвінов, Лащилов, Лук'яненко. Немає? А, не відмітив, вибачаюсь. Малінін, Почепцова, Спориш, Щасливцев, Тільонков, Федорова, Черв'яцова. чотирнадцять за. Виносимо питання на розгляд сесії. <coughs> Дякую. Шановні колеги, тоді будемо починати вже сесію.